А, Друзі, привіт! Давайте сьогодні розберемо одну із головних ілюзій, на мою думку, про продажі. Всіх нас вчили, що щоб продавати, треба знати всі скрипти, але реальність інакша. Справжні продажі — це не набір фраз, це не скрипти, не знання певних технік. В першу чергу це про внутрішній стан, про твою енергію. Згадай себе, коли ти реально щось хотів, от від серця, коли ти горів, знав, для чого це, у твоїх очах був вогонь. Ось це і є той самий ключик до впливу. Подумай от про великих продавців, лідерів, е, реальних майстрів впливу. Чого вам ніхто не казав? Вони не вчилися продажам за книжками. Вони просто жили цим, були у своїй енергії, фанатили від тієї ідеї е, своєї, свого продукту і вміли заряджати інших. Клієнти купують не стільки продукт або послугу, вони купують твій стан, твою впевненість, твій натиск і віру в те, що ти пропонуєш. Саме тому той самий скрипт для десятків людей працює по-різному. Хтось його читає і відчуває розчарування від е, розуміння своєї другорядної ролі, а хтось запалює людину з першого слова і закриває, наприклад, ну там най, найбезнадійніший кейс. Я впевнений, ти е, був у ситуації, коли навіть не знав, що казати. Але так горів, що все ставалося само собою. Клієнт сам починав цікавитися, довіряти, а ти, ну, наче йшов по воді. От запитай себе, чому це спрацювало? Бо ти додав головного інгредієнта – себе, свою віру, свою правду, свою унікальність. Ти продавав свій стан, а не слова. Тому от мій перший урок, можна сказати, такий: перед кожним дзвінком чи зустріччю забудь нафіг на хвилину про скрипти. Замість цього запитай себе, чому я сам кайфую від цієї штуки, чому а, в ній мені реально подобається, що мене драйвить, чому я вірю в те, що кажу. Усвідом це і тільки потім починай говорити. Далі дозволь своїй енергії іти поперед слів, зайди у розмову, ніби ти вже, не знаю, власник успіху і на драйві. Говори впевнено зі своєї правди і побачиш, як реагує співрозмовник. Ще раз, продажі – це не про скрипти і знання якихось технік. Це про твій стан, це про твою силу. От почни з енергії, і будь-які слова зайдуть як треба. Давай підсумуємо. Якщо коротко повторити, перше, замість механічних скриптів продавай в першу чергу свою енергію та віру. Друге, будь живим і чесним. З собою, в першу чергу, твоя сила впливу зросте у рази. Продажі – це не набір правильних фраз, а твій стан, твоя особливість, твоя впевненість. Четверте, тримай фокус не на тому, як сказати, а на тому, хто ти, коли говориш. Спробуй це, спробуй це, цей мій підхід, ці мої рекомендації вже сьогодні. Побачимося завтра в новому відео. До зв'язочку.